Сталий розвиток прикордонних регіонів через ефективне використання Карпатського єврорегіону. Цей проект отримав фінансування від Європейської комісії. Почав працювати з липня 2013 року і триватиме до липня 2015-го. Чергові збори робочої групи та експертів провели у Мукачеві.
Створювати зеркальні проекти, які фінансуються із коштів Євросоюзу. Десь виграємо, десь програємо. 100% розроблених проєктів ще ніхто не вигравав, але якщо не зробити 10, не подати, то й один не виграєш. Ви це прекрасно знаєте.
Як приклад, міський голова навів співпрацю між Будапештом та Мукачевом, зокрема і в галузі туризму. Розповів, наскільки важливе значення має обмін інформацією між партнерами. Власне, організація «Карпатський єврорегіон» діє вже більше 20 років, коли свого часу країни-сусідки об'єдналися задля вирішення спільних завдань життя та розвитку.
Сьогодні вже представники чотирьох країн, регіони чотирьох країн знаходяться у Європейському Союзі, між ними нема кордонів. Кордони залишились практично лише між Україною і Євросоюзом. І тому для наших чотирьох західних регіонів Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької і, безперечно, найважливіше для нас Закарпатської областей є сьогодні дуже актуальними питання розвитку, синхронного розвитку з сусідніми територіями.
Перший заступник міського голови каже, мають бути втілені спільні проекти у галузі логістики, інфраструктури, культури, економіки. Наразі створені міжнародні експертні групи, в розробці нова стратегія. Проводиться оновлення організаційної структури та роботи постійних комісій об'єднання.
Існує цілий ряд програм Європейського Союзу, які стимулюють розвиток транскордонного співробітництва, і наша область цим користується досить успішно на протязі останніх років. Я скажу, що за рахунок цих програм було залучено понад 20 мільйонів євро лише за минулий цикл 2004-2010 у економіку Закарпатської області. Це грантових фінансова допомога Європейського Союзу.
Експерти від Словаччини, Угорщини, Румунії, України розроблятимуть план подальшої діяльності, аби запропонувати ці плани представникам влади у їхніх країнах та областях. Мова насамперед про розвиток прикордонних територій, пунктів перетину, тому очікують пропозиції щодо подальшої співпраці. На питання, чому обрали саме Мукачево для зустрічі, відповідь лаконічна.
Бо Мукачево найкраще місце і місто у Східній і Центральній Європі, знаходиться посередині, всім удобно. Вони шукали місце проведення, ми їм запропонували.